Отак от записував відео, порибачив. Тут людина була, ледь втекла. Горить хатка. Шкода дуже чоловіка. Навіть не знаю, що сказати. Озеро Кулік. Ось така зараз ситуація. Покликав пожежників, сподіваюсь, зараз найшвидше приїдуть і зможуть щось врятувати. Виходьте сюди до нас, бо зараз буде дуже сильно горіти.
Ботинок там остался.
Ну я не зможу туди зараз зайти. Давайте зараз пожежники прийдуть. Ходімо, ходімо, тут дуже жарко. Давайте, давайте, давайте.
Ну,
Ходімо, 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 ходімо. Я вам стільчик візьму, там поставимо.
с ногами проблема.
Да. Вот сюда хотя бы сюда там.
Ты
Он, видно,
Та вже гарячий, спина вся гаряча. Давайте, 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 ходімо, ходімо, ходімо. У вас там газу нема?
Не, нема. Продукти там все.
Ну нічого, нічого. Зараз приїдуть пожежники вже.
может, надо скорую вызвать? Плохо, нет?
Не, нормально.
Ходімо туди далі, проїдемо, щоб не заважали пожежникам.
Вот надо, наверное, скорую вызвать. Не обжегся, нет?
Каже, ледь вискочив.
Блин.
Треба речі занести.
Дуже шкода цього діда, навіть не уявляю, що він зараз відчуває. Здалося, що він у стані шоку. Добре, що вдалося відвести його подалі від дому, бо, бачите, загорілося дуже сильно. І, в принципі, пожежники приїхали доволі швидко, встигли загасити, але там дуже сильно все вигоріло. Залили все водою, речі повикидали. Тому люди, хто знає цього діда або мешкає там недалеко від озера Кулік, прийдіть, якщо він ще там, може допоможете, зможете чимось. Бо бачив, що спочатку його там хотіли на швидку забрати, приїхала поліція, але в кінці все-таки всі роз'їхались, потушили все. Дід, напевно, що там і залишився, наче сусіди підходили, щось там допомагали, але хто зна, тому в кого є можливість, я думаю, зайва допомога йому не буде. В нього і так, я так розумію, не було де жити, а зараз то взагалі. Така от ситуація. Не дуже приємна. Хотілося вам показати рибалку, але, ось таке відео. Сподіваюсь, з дідом з цим буде все добре. Якось навідаюсь туди, подивлюсь.
Що з ним, може, переїхав чи відбудував тут щось.